Дитячий одяг RESERVED. Буду вам швиденько озвучувати розміри. Така дубльоночка є теплесенька сто сорок. Жилеточка йде на дев'яносто вісім, також теплесенька, сто чотири, сто сорок шість теплесенька кофточка, такий м'якесенький регланчик сто шістдесят чотири, худі теплесенька сто чотири, теплесенький комбінезончик. Така курточка йде в сезон сто тридцять чотири, така подовжена сто двадцять два теплесенька, худі сто п'ятдесят вісім баєчка, теплесенький бомбер. Дивіться, який він класний, сто сімдесят. Карманчики йдуть на замочку. Так, теплесенька кофточка сто тридцять чотири, також дуже класна, така м'ягесенька, приємна. Теплесенька сорочка сто шістнадцять, курточка теплесенька вісімдесят шість, сто шістнадцять, також така демісезонна теплесенька кофточка сто п'ятдесят вісім. Такі класні штанці, також дуже класна серединка, йде трьохнитка, натуральна, сто сімдесят, сто сорок шість, сто сорок шість, лосинки. Такі класні брючки сто тридцять чотири, така дев'яносто вісім, класні такі лосинки в рубчик сто п'ятдесят два, такі колготочки на підтяжечках, регланчик, худі трьохниточка, також такі теплесенькі лосинки. сто тридцять чотири худі, такі колготочки, штанішки сто шістнадцять, дуже класні, м'якенькі, теплесенькі, сто шістнадцять баєчка, шорти плотненькі, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, теплесенькі штанішки сто сорок шість. Класна дуже модель, дуже класні, тепленькі. Таке теплесеньке пальтішко, теплесенька кофточка, ось така йде худі на замочку, сто шістдесят чотири, футболочка, сто п'ятдесят два, такі також теплесенькі, баєчка, дуже м'якесенькі, такі теплесенькі штанішки, така тунічка, лосинки, така футболочка сто сорок, сто п'ятдесят два, джинси також сто п'ятдесят два, дуже класні, сто п'ятдесят вісім, така теплесенька, Така сумочка, теплесенькі шапочки. Ось така теплесенька водонепроникна, колготочки. Такі кросівочки. Так, в розмірі йдуть тридцять п'ять. Лофери дуже класні, в розмірі двадцять дев'ять. Такі черевички. Серединка ось де така утеплена, дуже класні. В розмірі тридцять. Такі крутезні, класні макасини в розмірі тридцять один. Зручна тут іде шнурівочка. Такі йдуть в розмірі на ліпучках тридцять три. Ось такий шарф. Теплесенька шапулька. І ось такі ще йдуть теплесенькі курточки на флісику. Також флісик по цілій довжині.